Доброго дня, друзі! З вами Дмитро ГОРДЕЙЧУК і в ефірі Agro FM у нас програма «Запитаю експерта». Сьогодні гість нашої програми Василь Григорович Поліщук, директор компанії «АВ Ліхт».
Доброго дня.
Пане Василю, ми сьогодні будемо розмовляти про надзвичайний такий, я так розумію, це овоч, так?
Так.
Це артишок. Він для
Це дійсно артишок.
України,
Український артишок.
да, несподіваний, так сказати, гість. І, наскільки я розумію, до цього моменту артишок здебільшого імпортували. І ось зараз починають вирощувати в Україні, і ваша компанія пропонує насіння артишоку, чи саджанці, да? Саджанці.
Ми пропонуємо насіння і саджанці. Чому насіння і саджанці? Взагалі це артишок, це багаторічна трав'яниста рослина. От, буває навіть 2 метри ростом. От, такий собі великий будяк, можна назвати його по-народному. Чому саджанці? Для того, щоб перший рік отримати урожай. Взагалі це культура теплолюбива. Ось, і в Україні, враховуючи те, що може не вистачити достатньо суми позитивних температур, вона буде рости красиво все, а урожай може не дати.
Угу.
І для того, щоб хватило суми позитивних температур, необхідно висіяти в теплиці в зимній період, проростити і ранньої весни посадити у відкритий ґрунт, щоб дана культура дала в перший рік урожаю.
Угу. Вегетаційний період, наскільки він довгий?
Вегетаційний період в межах 300 днів. От, в межах 300 днів. Чому? Тому що, враховуючи ще перебування в теплиці, він може бути там і більший, але в тих країнах, які він культивований, районований, там вегетаційний період може бути там 280 днів. І його висівають звичайною сівалкою з відповідної там схеми по технології.
А збирають коли?
Вони збирають набагато раніше, у них починається збір навіть у червні.
Вони це європейці, я так розумію.
Тобто європейці — це країни, значить, це Італія, Греція, Ізраїль, Іспанія.
Угу. В Німеччині, в Голландії він не росте.
Я думаю, що там є таке поняття, як економічна доцільність.
Угу.
Дмитро, ти ж в курсі, що голландці більше продають, ніж виробляють, то вони гарно торгують. Вони куплять в одних і скажуть, що це Голландія, і продадуть іншим.
Угу.
Зрозуміло. А скільки плодів на одній рослинці?
Плодів на одній рослинці може бути різна кількість. Може бути різна кількість, починаючи там від взагалі від плодів, ну там від 6, і може бути навіть в Україні були домогосподарства, які за кордоном на сьогодні є можливість відвідати будь-яку країну, да, вони купляли там насіння, і у них було навіть 32 отаких бутона.
Угу.
Ось. Чим більше росте, тим більший урожай.
Угу. І скільки вага одного такого бутона?
Вага бутона може бути від там, 120 грам і навіть там до пів кіла.
Угу.
Ось. Але знову ж, як відношення до плода в українців і в тих країн, які вже культивований даний продукт. Українці люблять, щоб було все велике. От. Як сало, то воно має бути товсте. От. Як спаржа, так вона має бути також товстою, а не там.
Угу.
Ось. А європейці, вони більше дають перевагу там бейбі, так звані плоди. Тобто невеликими.
Угу.
Але зазвичай десь середня вага там коливається в межах 200, плюс-мінус 50 грам туди-сюди.
Ну, 200 грам, да?
Десь 250, 150,
Тобто ми можемо отримати приблизно від 1,2 до 1,5 кілограми з одної рослинки, правильно?
навіть і більше може.
І,
Навіть і 5 кілограм може бути.
ну, це я про середню кажу. А яка щільність рослин на гектар?
Щільність рослин на гектар відповідно до характеристики сортів від 10 до 12 тисяч.
Угу.
Тобто, ну, є своя схема посадки, схема і характеристика сорту. Є середньорослі, сильнорослі, тому відповідно і кількість там.
В середньому виходить 15 тонн з гектару, так?
Ну, це мінімально. Ми йдемо по песимістичному прогнозу.
Так.
Да.
Ну, ми ж знаходимося десь там ближче до Голландії, можливо, чим до Іспанії чи Італії по клімату.
Мільйон. <laughs> Дмитро, Дмитро, якщо порахувати, більше мільйона з гектара прибуток виходить. <laughs> Це однозначно.
Угу.
Єдине, що це є достатньо новий продукт в Україні. Ось, це є такі перші ластівки. От, люди ще дивляться, як його готувати, вивчають, дивляться, достатньо це корисний продукт. Корисний це в всьому світі.
Але він страшенно дорогий. От скажіть про вартість взагалі, магазинну вартість і оптову.
Але він страшенно дорогий. Магазинну вартість в Україні сьогодні, на жаль, це країна аграрна, чи на щастя, важко сказати, але чомусь багато рослинної їжі чи Рослинної продукції ми купляємо за валюту, хоча у нас вона чудово росте у вигляді навіть того самого бур'яну. Да? Ось, вартість коливається різна, можна від там навіть 100 гривень, так звана чи кондиція, чи не кондиція, то есть це достатньо таке суб'єктивна думка.
Угу.
Для інших це делікатес, а для нас це не кондиція, да? Або навпаки. І вартість, якщо взяти супермаркет, то це може бути там 400 і 500 гривень за кілограм.
Нещодавно я бачив його поштучно, чи за кілограм, так, поштучно.
Поштучно, поштучно, поштучно.
По 300 гривень.
Так, да, Дмитро, так воно є.
<laughs>
<laughs> Так воно є. А в Україні, ну, ось.
А закупівельна яка ціна? Чи ви не знаєте ще? Ну, приблизно, хоча, назвемо її в євро в Європі, наприклад.
В Європі, що характерно, я достатньо аналізував, в Європі вона вже десятиліттями стабільна. Стабільна в Європі там 5-8 євро йде кілограм.
Угу.
5-8 євро йде кілограм. Вона, ну, є різновидність продукції, є кваліфікація.
Уявіть собі, друзі, ми можемо отримати з одної рослинки, щільність якої 15 тисяч на гектар,
12, 12.
ну, хорошо, 12 тисяч на гектар, ми можемо отримати з вами по 5 євро за рослинку. Тобто 5 на 12 – 60 тисяч з гектару, <laughs> умовно.
Це чудово. Ну, і це чудово.
Закупівельна, якщо доростимо, так. Але це вибаглива рослина, вона потребує поливу, вона, крім сонця, потребує, можливо, якогось догляду.
Поливу.
Як вона терпить гербіциди, чи є в неї природні якісь вороги у вигляді там шкідників, так, хвороб і все інше.
Шкідників. Так, Дмитро, це рослина, вона є культурною. Це в диких формах і, відповідно, є технологія вирощування. Якщо ми почнемо по технології вирощування, наше інтерв'ю буде десь півгодини. От. Я єдине скажу, що є схема посадки, є технологія, є шкідники, є хвороби, відповідно, є система захисту. От. Поки що в Україні, ну, так, не сильно проявляється ураження шкідниками і хворобами. От.
Яка глибина кореню, до речі?
А єдине, що друг наш, це личинка хруща.
Угу.
В домашніх умовах їх дуже достатньо може бути на щільність на одному метрі квадратному. Ось вони як спаржу їдять, корінь, так і в артішоку.
Угу.
Наш один клієнт з півдня пересилав фотографії, де він почала рослина зав'ядати, він туди витягує корінь і витягує там такі личинка хруща, така жирна, вже жирна.
Угу. Ну, зрозуміло. Ну і скажіть, що роблять потім з урожаєм? Його охолоджують, заморожують. Як він зберігається?
Урожай якби достатньо не потребує такої, можна сказати,
Обробки?
доробки. Необхідно спеціальними ножницями зрізати, того що і обережно одяг, того що це, можна сказати, порівняння як будяк. В нього навіть листки такі заострені, да, і зрізають спеціальними ножницями, як секатор, у вигляді секатора.
Угу. Гострі.
Ось, але якщо ти бачиш в магазині, там ніжка довша і головка більша.
Угу.
От, відповідно, для того, щоб був більш якийсь естетичний вигляд, тут ніжка трошки коротша.
Угу.
Ось, при готуванні я особисто пробував, ніжка чуть-чуть з горчинкою.
Угу.
Не знаю чому, але
Готується серединка, так?
готується можна по-різному. Можна...
Листочки ж ми не готуємо. <laughs> Так само, так?
Листочки ми готуємо, да, обривається достатньо так.
Да? Угу.
Достатньо, дивіться, ось так достатньо обривається. Частина обривається, потім зрізається. В Європі прийнято ще зрізати ось ці, бо вони інколи колючі бувають.
Угу.
От, і ось різновидність у, бачиш, різні сорти.
Угу. Більш синій кінці.
Один більш овальний, інший більш продовгуватий.
Угу. І форму так. Угу.
Да, от, ось цей сорт можна також і маринувати. Він гарно піддається. І також можна їсти в свіжому вигляді, в жареному, пареному, гріляному, але і можна додатково ще і маринувати.
Угу.
Хоча, не знаю,
Сирим їсти не можна.
я пробував. <laughs> Ну, неможливо.
Да? Тобто отруїтися неможливо?
Ну, ми ж інтерв'ю даємо.
<laughs> Ну, не знаю, є різні ступені отруєння. <laughs> Це така справа.
<laughs> Я зрозумів.
А як використовують от в кулінарії? Додають до супів овочевих, окремі блюда роблять, як гарнір, куди воно застосовується? Чи ви вже знаєте про це?
В Україні, да, в Україні є достатньо багато таких шеф-кухарів, які достатньо мають досвідом, які навчались за кордоном. І це достатньо великий такий спектр у використанні.
Угу.
З м'ясом, з рибою, як гарніри.
Як гарнір.
От. Я думаю, мабуть, і з картоплею. Хоча це достатньо, ну, дороге задоволення.
Угу.
Ну, зрозуміло. А як він взагалі зберігається? Чи довго воно зберігається? В звичайній температурі, чи в охолодженому вигляді, десь там в підвалах? Чи стандартні овочехранилища підходять для такої культури, для плодів? <clears throat>
По відношенню до інших овочевих культур він зберігається достатньо якби добре і довго, навіть може там до 3 місяців.
Угу.
До 3 місяців. Але є відповідна технологія зберігання, є свої вимоги, є свої стандарти по температурі. Сьогодні в Україні це в погребі. Звичайний сільський погреб, люди посадили городи. І для того, що ми ще зробили, ми зробили апробацію. Ми зробили по всій Україні, дали можливість, щоб подивитися, як він росте. О, це перший рік, і південь вже активно збирає врожай. У нас ще поки що тільки сама рослина. От, подивимося, можливо, у нас буде на серпень чи на вересень.
Взагалі, врожай йде з першого року. Це ж багаторічна рослина.
Да.
А врожай вже з першого року.
Тому в Україні, в чому його може бути проблема? Проблема його може бути у вимерзанні. От, його необхідно укривати.
Угу.
Ось, або викопувати і в погрібі зберігати. Але є пристосування і, на щастя, мені довелося спілкуватися з одним своїм товаришем. В нього сусід вирощує. І в нього 5 років він дає урожай. От, і він поділився зі мною, як в Україні це може бути.
Угу. Тунелями, мабуть, накривають.
Ну, там є своя технологія. Ось це поки що у нас дискусія, а взагалі, ну, це бізнес.
Угу.
О.
Тут ви вже завезли в Україну саджанці, вже продаєте чи насіння?
Насіння. І ми висадили також, ми висадили в касетах, зробили подекатки.
Яка вартість вашого насіння?
От, яка вартість?
Одразу переходжу до фінансових.
В цьому році ми давали його по собівартості. Чому? Щоб подивитись, ну, щоб люди, які заплатили кошти, щоб вони не казали, що вони виконали кошти просто так.
Перший результат.
Да? Ось, ми віддали його собівартість. Собівартість була в межах 10 гривень. Хоча по інтернету є там 20 копійок, ну так, якщо грубо говорити. Але ми спілкувалися з деякими іншими країнами, Настояще гібридне насіння, воно коштує в межах 20 гривень одна насінина.
Угу.
Це є багаторічне.
Угу.
Це є багаторічна рослина, 5 років, відповідно, така ціна. І нам частину презентували для апробації в Україні. От, відповідно, ми і надали таку можливість нашим аграріям.
Пане Василь, ще хотів запитати, ми нещодавно, відносно да, недавно, менше року навіть, да, пройшло, спілкувалися з вами стосовно спаржі. Зараз ринок спаржі, він став досить динамічний. Я бачу, що вирощують фермери, з задоволенням вирощують спаржу. А як ви зараз оціните ситуацію? Чи є якийсь надлишок, чи залишається величезна нестача спаржі? На що українці орієнтуються, українські фермери по спаржі? Дайте коротку таку характеристику поточній ситуації вирощування спаржі.
Сьогоднішній ринок спаржі, він є, я б сказав би, чудовим. Чому чудовим? Ми вже свій сезон вирощування спаржі не закупляємо її за валюту. Що це за аграрна країна, яка купляє продукти, які ростуть добре в Україні за валюту? Ну, це абсурдно, да?
Угу.
От, але таке є, ну що зробити. Ринок спаржі, так, сезон він дав можливість більшості населення вже смакувати її.
Угу.
От. Свіжому, жареному, пареному, ну, в будь-якому вигляді. Але сьогодні спаржа ще достатньо дорога. Сьогодні спаржа в Україні ще достатньо дорога. Ось, і пониження ціни це якби є і плюс, і мінус. Плюс для того, щоб буде більше населення споживати.
Угу.
Так. А мінус, ну, для виробників, бо вони не доотримають тих мільйонів. Хоча сьогодні спаржа – це надприбуткова овочева культура. Хто би там що не розказував.
Угу.
От.
Залишається такою, так?
Залишається. Одне діло, коли людина вирощує на 2 гектарах, так? На 2 гектарах і продає там по 200, по 300 гривень за кілограм, а її урожайність, Дмитро, 8-12 тонн може бути. Там, ну, схема посадки і інтенсивна чи екстенсивна технологія, відповідно.
Да? Угу.
От. І друге діло, коли людина вирощує 20 гектарів,
Угу.
і в неї прибутки будуть набагато більші, але це розвиток.
Оптимальне господарство по розмірах.
Оптимальне господарство по розмірах Якщо взяти цивілізований світ, це сімейні ферми.
Угу.
Тобто там 5-15 гектарів. От, 5-15 гектарів. Ось вони, сім'я, додатково ще залучає своїх родичів і займається вирощуванням даної культури.
Тобто достатньо буде залучити тільки.
Ну, залучає ще й українських студентів.
От я про це і фактично і запитував, тому що ми маємо зрозуміти, наскільки треба забезпечити робочою силою, адже спаржа дуже працемістка така культура, а робочої сили останнім часом в селі якось не вистачає.
<laughs> Да.
Так само, мабуть, і.
Останнє моє запрошення було одну об'єднану територіальну громаду. Достатньо така крупна територіальна громада. Ось, і голова такий, він дуже переживає, ну, переживає за громаду свою. Що він мені сказав, коли ми дискутували, він каже: скоро вже й собаки не почуєш, як гавкає. Люди виїжджають масово.
Угу. Ну, я зрозумів, так.
Тому от спаржа, можливо, артишок, це достатньо потрібно трудових ресурсів. Це основна робоча сила.
Да. Угу.
От. Але прибутки тут достатньо дозволяють. Український студент, я багато читав лекцій студентам по спаржі, заробляє на спаржі в Євросоюзі від 1,5 до 3,5 тисяч євро за місяць.
Угу.
Скільки заробляє власник? А ми можемо бути власником на нашій чудовій землі.
Ну, і наостанок хотів побажати, щоб ваші врожаї були завжди гарні. Що ви побажаєте нашим фермерам? І по вирощуванню артішоку, і спаржі, які поради дасте? Ну і що можна очікувати, чи в цьому році вже буде перший ваш врожай з ваших насінин? Ви
Він же є.
вже ні, я розумію, але чи купують фермери насіння?
Він же є, Дмитро. Що порадити нашим фермерам? У мене був такий життєвий досвід написання дисертації по економіці. Ось, я багато джерел опрацював американських економістів там.
Угу.
Ось, і стосовно економіки на землі. Да? В них основна цифра — це плюс 100 доларів, плюс 200 доларів на гектар, плюс 1000 доларів на гектар. Бажаю нашим фермерам, щоб було плюс еквівалент грошової одиниці. То врожаї це все достатньо так, відносно там великі врожаї, там, Ось, є прибуток $500, слава Богу, є 5 тисяч, чудово. Є ще більше, <laughs> так, ще краще.
Конвертувати все в грошові одиниці. Я поняв, зрозумів.
А взагалі хай розвивається сільськогосподарська галузь України. От, бо інколи дивишся, помідор, огірок, картопля вирощено в тих країнах, які знаходяться на піщаних ґрунтах. Ну так. Розумію, що це економіка, але разом з тим, а де ж наша економіка?
Ну, наша економіка у нас <laughs> ще, да, працює, постійно працює.
Працює.
Друзі, я ще раз дякую Василю Поліщуку, компанія «АВ Ліхт». Вам дякую за увагу. Нагадаю, ми були в студії Agro FM в ефірі передачі «Запитай у експерта». З вами Дмитро ГОРДЕЙЧУК. Дякую.
Дякую, до побачення.